Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, чому ж кіт зригує шерсть. Дивимось далі. Кіт зригує шерсть. Чому це відбувається і як допомогти тварині? Коти часто миють себе язиком, тож не дивно, що вони ковтають власну шерсть. Коли кіт здоровий і його організм працює добре, шерсть опиняється в котячому лотку разом з перетравленою їжею. Тому в цьому відео я розповідаю про те, що робити, якщо кіт блює шерстю і як допомогти тварині. Чи перетравлюється котяча шерсть у шлунку? Ні, котяча шерсть не перетравлюється так само, як і людське волосся. Адже вона складається переважно з кератину, що не руйнується кислотами та ферментами в котячому шлунково-кишковому тракті. Коли шерсті забагато, в шлунку утворюються м'ячики з неї. Чому шерсть може не виводитись з котячого шлунку природно? На це є дві причини. Перша, коли шерсті забагато. Це стається у таких випадках. Кіт довгошерстий, у кота є захворювання шерсті, що спонукає його більше вилизуватись і линяти. Кіт забагато миється, щоб знизити стрес, нудьгу або поведінкові проблеми. Друга причина, що може викликати проблему, це захворювання у кота, що не дають його Ш К Т працювати добре. Серед таких захворювань паразити, глисти, лімфома, панкреатит, харчові алергії, у шлунку щось застрягло. Як часто може зригувати шерсть здоровий кіт? Для здорового кота нормально зригувати шерсть приблизно раз на місяць. Тоді йому не треба до ветеринара на позачерговий огляд. Якщо ж зригування відбувається значно частіше, або кіт не може з першого-другого разу виблювати шерсть, огляд у лікаря є обов'язковим. По-перше, ветеринар визначить, в чому проблема – у кількості шерсті чи в якомусь захворюванні. По-друге, він скаже, як позбутися проблеми. У крайніх випадках може знадобитися операція. Як можна допомогти коту власноруч? Якщо кіт зригує шерсть частіше, ніж приблизно раз на місяць, допомогти тварині в домашніх умовах не вийде. Та якщо кіт здоровий і лише зрідка зригує шерсть, можна спробувати запобігти цьому такими способами. Давати тварині трохи гелю або пасти для виведення шерсті, або давати коту спеціальні харчові добавки з високим вмістом волокон, що покращують травлення. Ласощі для виведення шерсті стануть в нагоді, якщо кіт відмовляється від ліків. Також є спеціальний корм, що допомагає тваринам природно виводити шерсть з організму. Важливо! Ніколи в жодному разі не давайте коту будь-яку олію, жир або щось подібне. Це ніяк не допоможе, а в деяких випадках може навіть нашкодити. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!